Це традиційна виставка-конкурс жіночого портрету та натюрморту «Переможна весна». Цього року переможницями стали, ось, наприклад, Тетяна Губрій, натюрморт, і Анастасія Морська. Такі заходи зараз дуже важливі, щоб вірити в те, що мир настане, і ми не можемо зосереджувати свою увагу лише на поганих новинах. Звичайно, ми в цьому живемо, ми пам'ятаємо, але життя продовжується. Ми дякуємо Збройним силам за те, що ми маємо можливість зустрічатися так і відкривати для себе нові імена.
Це своєрідна релаксація, допомога. І я вважаю, це дуже необхідно саме в цей час, тому що культура на сьогоднішній день – це як кістка в горло нашим ворогам. Це наш фронт, і ми його тримаємо, і ми намагаємося зробити все, щоб наші люди трималися разом із нашими Збройними силами, тому що це тил. А це дуже важливо, допомога тилу і відчуття, що ми тут стоїмо поруч з ними.